Повернувся автомобіль. Ось так він виглядає. Працював на ньому пан Даріуш. Так, ну це бампер був пошкоджений. Це все було пошкоджено. Це так віддавалося. Ось така у нас гума тут хороша стоїть. Так виглядає це Prius. Він перламутровий. Це з Америки так приїхало. Ця частинка у нас ремонтувалася, так по історії коротко вам розкажу. Так, це ззаді виглядає. Чистенький, намитий. Ось такий файний салон, взагалі крутий, світлий. Пан Даріуш каже, що йому часто робили приємні компліменти. Ось так це виглядає ближче. Ну так, звичайно, трішечки брудниться, але ж в цілому гарно виглядає. Нічого не можу сказати поганого. Це попалили, коли ремонтували машину мені. Людина, яка уварювала четвертинку. Ну, в общем, трішки я його роботи не задоволений. Ну, то вже історія, не будемо. Бачу, що я й тут, напевно, фари спробую відполірувати. І будуть вони ще. І бажано туди LED лампочки поставити, і будуть воно ще їздити. Так що отакі в мене автомобілі. Хто прийде до мене на співпрацю, не пожалкує. Партнерка. Це так лишали ми тоді, теж нічого йому не робили. От, ну таке воно тут трошки чимось покрите незрозумілим чим. Партнерка умови 50 злотих аплікації в тиждень і 4% VAT від брутто. Від брутто. Ну і звичайно ЗУС. Забуваю за це завжди сказати. Мінімальне працевлаштування 10 годин. Відповідно, ЗУС там 200 злотих в місяць з усіми додатковими до нього витратами. От, так що, друзі, підписуйтесь на мій канал. От, слідкуйте. Ну і приходьте, звісно, працювати. Якщо у вас є хороші автомобілі, звертайтесь. Я вам знайду водіїв, і вони будуть їздити під моєю партнеркою.